Чому важливо найти своє місце в цьому мірі? Місія душі, призвання душі, свій дар. Чому це важливо? Тому що коли ви бархаєтеся в цьому незнанні, ви обично приобретаєте чужі чоботи, чужі принципи і пашете на чужих людей, і отрабатуєте мрії чужих людей. І при тому всьому ви нещасні, тому що ви не двигаєтеся до самого себе. Ви двигаєтеся до чужої жизни. Тому дуже важливо, щоб ви знаходили себе, знаходили свої призвання, свої місії в цьому житті. Це для того робиться, щоб ви проживали своє життя, іменно своє життя, щоб ви починали любити і поважати себе, свою місію, своє місце. Тоді ви приобретаєте щастя. Розумієте? Ви приобретаєте щастя, знаходившися там, де ви знаходитесь. І вам не потрібно, скажімо, там кудись їхати і шукати того щастя. Темні сили знають наші слабинки, і вони, повірте, вони так нас обведуть. Ми півжизні проживемо і будемо думати, що... А в ітозі окажеться, йоперний балет. Вже куча болячок, куча движень, і я нещасний. Ну, бачите, пам'ятайте, темні сили говорять, незнання законів не звільняє вас від відповідальності. Несіть відповідальність, навіть якщо ви не знаєте. Прискорбно, <clears throat> обідно, но що є, то є. Розумієте, про що я кажу. Тому старайтеся шукати це. І зараз для цього є дуже багато інструментів, душі сильні на планеті, які можуть допомагати в цьому ділі. Кому підходжу я як наставник, відчуваєте мене як отут, що я до вас відкривається, записуйтеся. У мене є дуже багато інструментів, якими я можу і навчити, можу і показати, можу допомогти, консультації, регреси, чистки, дуже багато інструментів. Беріть своє життя в руки і вперед. Не спригуйте на сили, бо вони спригнуть на вас.